Наші вітання і благословіння вам з України, і дійсно хай Господь пошле вашу душу втішання через своє слово. В цей час, коли відбувається дуже багато жахіть у нас від війни і всіх жахів з цим пов'язаних, і в інших країнах від природних катаклізмів і теж величезних втрат. І душа страждає, страждає тіло, але як допомогти в цій ситуації? Чим зарадити? І як радив Ісус Христос, плачте з тими, хто плаче, радійте з тими, хто перебуває в радості. І це єдина втіха. Так, якщо є особистий досвід подолання негараздів, подолання проблем і втрат, і це чудово, коли ми власним досвідом можемо допомогти. І ліки, вони знепритомнюють тіло, вони зменшують відчуття життя в тілі. Ти просто перетворюєшся в безчуттєву таку субстанцію, яка не перебуває в реальності. І це не є вихід, тому що коли стикаєшся з реальністю, знову поринаєшся в хаос депресії. І порятувати нашу душу реально, це доведено багатьма дослідженнями, можна тільки на території любові. Всім не вистачає любові. І єдина територія, де є безумовна любов. Любов всупереч всьому. Це є територія Божого дому, Божого тіла, церкви. І тільки перебуваючи на території любові, ми можемо прийняти, відчу, приймаючи е, цю любов, відчуваючи її навіть на фізичному рівні, ми можемо відкритись і вилити все те, що є тягарем для нашої душі. Це є покаяння. І покаяння, воно очищує нас, і ми можемо прийняти Слово Боже, і занурившись в Слово Боже до того стану, коли воно стає втіленням в нашому житті, коли воно стає невід'ємною частиною нас, ми можемо отримати Духа Святого, який наповнює наше життя силою, силою подолати за допомогою Слова Божого все те, що трапилось або що трапляється, або що відбувається навколо нас, може привести звичайну людину до жахливого стану депресії. І саме Дух Святий, Він допомагає нам виконати волю Божу, благовістям кожному. І саме благовістя, воно ісцілює і нашу душу, якщо вона потерпає, перебуває в жахливому стані депресії, і інші душі. Саме картини майбутнього, які показує нам Бог в Біблії, вони і є поштовхом до того, щоби не згаснути, щоби рухатися далі, до виконання нетлінної мети і сенсу життя.
Амінь. Ну, власне, можу сказати з дійсно свого особистого досвіду, що хрещення в Отця, Сина і Духа Святого, тобто прийняття Господа в своє життя, дійсно допомагає долати безліч психологічних проблем, які часто викликані навіть елементарно фізичними вадами або е, тими ситуаціями, які складаються в житті. І ми мусимо зрозуміти, що дійсно, коли ми приймаємо любов Божу, то нам дуже легко каятися, нам дуже легко відкриватися, нам дуже легко виливати душу, і нам дуже легко позбуватися тих гріхів, які нас тримали і які нас і довели до ось цього стану. Крім того, ми мусимо розуміти, що коли сталося покаяння, то далі ми вже відкриті для наступного хрещення, для хрещення в Сина, тобто в Слово Боже. І коли ми дійсно занурені в Слово Боже, коли наші розуми і серця наповнюються Словом Божим, коли наші розуми працюють над Словом Божим, коли ми розмірковуємо над Словом Божим, коли ми його вивчаємо, коли ми доводимо його до практичного рівня в нашому житті, тоді приходить Дух Святий і дає нам силу свідчити про Христа, свідчити на всіх рівнях і дійсно ділитися з людьми благовістям і допомагати їм прийняти Господа і пройти ось ці хрещення. Бо інакше ми не можемо нічим зарадити людині, яка пережила будь-які втрати. Щоб розібратися в цьому питанні краще, заходьте за посиланням в описі. Для того, щоб скористатися цією унікальною можливістю хреститися в Бога Отця, хреститися в Бога Сина і хреститися в Духа Святого, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який також буде в описі. Ви зможете щодня отримувати духовний хліб, духовний харч, який дійсно сформує ваше життя, звільняючи вас не тільки від психологічних, але і від будь-яких життєвих проблем. Тому що Слово Боже здатне зцілити не тільки душу і тіло, а також і відродити наш дух. І саме завдяки цьому ми і можемо здобути, отримати життя вічне як дар Божий. Нехай Господь поблагословить вас.